Тепер до Запоріжжя знову росіяни ударили, є постраждалі. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами в ефірі. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Зараз, я сподіваюся, з'явиться і відео ваше. Скажіть, будь ласка, які наслідки останніх цих нічних атак по Запоріжжю?
На жаль, ворог майже 400 разів обстрілював територію міста Запоріжжя і передмістя Запоріжжя. Здебільшого страждали саме прифронтові громади. І, на жаль, були поранені люди. В одній із громад 4 людини було поранено від ворожого обстрілу ФАБом. Але наразі в лікарнях Запоріжжя перебуває більше 20 людей, саме ті люди, хто постраждав від масованих ворожих обстрілів по території Запорізької області. Саме за здоров'я цих людей наразі борються наші лікарі, наші героїчні лікарі. І дуже сподіваюся, що ці мешканці будуть скоро виписані з лікарні, зможуть повернутися до свого буденного життя.
Якщо порівнювати інтенсивність бойових дій на Запоріжжі з попередніми тижнями, як би ви їх описали?
Якщо брати саме цей тиждень, то можна сказати, що воно трохи і менше, але насправді скоріше можна сказати, що ворог зараз готується до наступальних дій, в тому числі і на Запорізькому напрямку. І якщо брати всю лінію фронту Запорізького, починаючи умовно від Гуляйполя, закінчується річкою Дніпро, то по деяким напрямкам ворог все ж таки намагається проводити наступальні дії.
Пане Іване, ви повідомляли про те, що будують по території області антидронові тунелі. Наскільки я розумію, мова йде про те, щоб захистити шляхи цими антидроновими сітками. Можете розказати, як триває процес і наскільки це ефективно?
Так, пане Вадим, на жаль, <clears throat> після того, як ворог почав широко використовувати дрони на оптоволокні, то логістичні шляхи стали зовсім небезпечними, особливо в близькості до лінії фронту. А близькость – це і 15, і 20 навіть кілометрів, тому що постійно вдосконалюються оптоволоконні дрони, і сьогодні вони вже можуть летіти на 25-30 кілометрів. Саме тому єдиний шлях захисту логістики – це будівництво таких антидронових тунелей з сітками, по яким може відбуватися як військова, так і, що найважливіше, цивільна логістика. На жаль, в прифронтових громадах під час саме переїзду ворог лише за останні тижні поцілив щонайменше в 3 цивільних людей. Тому наша мета – побудувати якомога більше таких тунелів, щоб наші мешканці могли вільно і безпечно пересуватися. Перший етап 6,4 кілометри ми побудували спільно з одною з бригад. Це був такий наш тестовий тунель. Ми побачили ефективність і звернулися до Державної служби спеціалізованого транспорту, до Генерального штабу. І наразі десятки кілометрів таких тунелів будуються на території Запорізької області у прифронтових громадах, на прифронтових територіях для того, щоб захистити логістику. А на жаль, потреба в них – це сотні кілометрів на території Запорізької області.
І до теми шкіл хотів поцікавитися. Вже 3 тижні триває шкільне навчання, підземні школи теж функціонують. Чи збільшилась кількість школярів порівняно з минулим роком на Запоріжжі?
Пане Вадим, ми вийшли на заплановані показники. Якщо травень минулого року ми закінчили з цифрою трохи більше ніж 15 тисяч учнів щодня ходили до шкіл офлайн, то сьогоднішній день з вересня вже більш ніж 30 тисяч учнів виходить кожного дня офлайн до шкіл. Це показник того, що нам вдалося відкрити заплановані підземні школи, відкрити заплановані відремонтовані укриття, і 30 тисяч учнів – це більше половини всіх школярів на території Запорізької області вже мають доступ до офлайн навчання. А також, що є досить важливим, то ми виконали ініціативу президента щодо шкільного харчування, і на сьогоднішній день 95% учнів, хто кожного дня ходить до шкіл, вони здобувають, отримують також гаряче харчування, яке готується абсолютно різними способами, але в кожній школі Запорізької області. У нас залишилось буквально декілька шкіл, де на сьогоднішній день це ще не організовано, але протягом наступного декілька днів ми це точно вирішимо. І це також є вкрай важливо для наших школярів і для батьків, які відправляють дітей у школу.
Безперечно. Дякую, пане Іване, що знайшли кілька хвилин для нашого ефіру. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.